Тодось Осьмачка. Сучасне місто лжеязиче. Сучасне місто лжеязиче мій дух відкинуло у тінь за те, що небо вічно кличе його на дальню височінь, а люд у злочинах упертий ушанував мої жалі, і я, щоб з голоду не вмерти, пеньки корчую на селі, аби воли спочити з плуга ревли по той бік під бичем, бо тут у їх шалена туга з очей струмками потече. А я ж сьогодні, я вже нині жадаю плакати, як віл, десь у захованій долині і від столиці, і від сіл. Але не маю сліз і змоги опанувати супокій, який не тільки руки й ноги спотужнює завжди до дій, а й душу, мріями живу ще, сповняє міццю гнів нести, віддячити селу найдужче і, може, місто заклясти. Переможного миру вам!